Всім привіт! Мене звати Даша Євтух, і я вам показувала вже в відео отакий гриб бздюха, або ще його називають дощовик. А тепер давайте я вам буду показувати, як я готовлю цю бздюху. Я взяла ось такий поменше гриб, і зараз нам треба його почистити. Дивіться, ось бачите, який у нього корінець такий невеличкий. І беру, просто так зрізаю. Це якась бздюха, вона якась м'яка. А то є такі більш тугуваті, і вони легше і обчищаються, молодші. Просто так ви можете здирати. Ловко він чиститься. І всередині, ви бачите, як мочалка якась. Бздюха обчищена, бачите, ось яка вона ловка така. І тепер нам її треба порізати на кусочки. Ріжемо не сильно тоненько, не сильно маленькими кусочками, так як при варінні вона іще зменшиться у розмірі і при жарки теж. Бачите, ось така вона всередині, <laughs> як зефір якийсь. Похожий, он, бачите, такі. Але це вже вона трошечки переспівша. Я десь буду різати на отакі кусочки. Ось, бачите? Бздюха вже накришена, а тепер нам потрібно її зварити, як звичайні гриби. Заливаємо водою та ставимо на газ варитися. Я ще додаю трохи солі. Вода після цих грибів трошки така жовтувата, зеленувата, вони трошки зменшилися вже в розмірі, як ви бачите. Коли вони вже повністю зварилися, я їх перецідила через друшляк. А далі все як завжди, викидаємо на сковородку, солимо, жаримо на олії, як звичайні гриби. Я їх трошечки присушую, щоб вони були такі висушені-висушені. Ось гриби вже готові, так що можете пробувати, писати в коментарях, чи любите ви такі гриби, чи ні. Всім смачного, до побачення!